Конотоп, питає Ольга. Ой, давно Конотоп не дивився, прям згадав. Конотоп, привіт.
Ну, я постійно дивлюсь.
Молодець, Віль, ти золотий.
Я бачу, що шахеди летітимуть, бомбитимуть. І повз нього цей Конотоп будуть проходити зграї шахедів. Але що важливо по Конотопу, це те, що там може зникати світло.
Мгм. Ага. Веліар, любесенький, ставимо лайк. Веліар, Одеса.
А, до речі, ця зима буде дуже холодною, прям пекельно холодною. Я це продивився вже.
Що, чесно?
Чесно.
Я планую, я вообще хочу теплу зиму. Щоб менше газу, менше всього.
Я теж.
Ти що?
Так я теж так хочу.
Я не люблю вообще зиму.
І я не люблю.
Ти подиви, який ти. Повторюха. А ти коли народився?
3 листопада.
Блін, будемо ще гулять, святкувати. А ну зараз я відкрию, яке це число випадає, щоб, може, якраз поставити ефір на цей день.
Можна.
Понеділок. Ну, ми, як правило, бачимося з тобою в неділю, то ми почнемо раніше. Але в цьому році соляр починається на день раніше завжди. Тому другого вже можна гуляти. Тому давай, Веліар. Я пам'ятаю. <clears throat>
Я після Калуша в шоці від передбачень Веліара, дуже правдиві. Ну, це справді так.
А що там було, Веліар?
Що?
Що там було по Калушу?
Ну, я передбачив, що саме по Калушу буде удар, і там стався удар дуже жорсткий.
Нічого собі. Це ж ти дивишся щось? Одесу. Ну, дякую, Анечка.
Ви що хотіли? Нічого. Взяли, забрали стулку в мене. Вори.
Кого?
Та ну.
Сумку?
Стул.
Це мама?
Угу.
А чого вона нас не дивиться зараз?
Це ж вона ж сіль віднайшла.
А, молодець.
Вона в записі дивиться мене.
А?
І вона дивиться мене в записі, і вона не може не дивитись, тому що Добропілля завжди питає, що там Веліар сказав.
То вона ж мене дивиться, ти казав.
Ну да, і тебе, і всіх.
Всіх не треба, треба мене.
Ну, тебе і всіх — це мене у всіх.
<laughs> Я поняв.
Так, щодо Одеси, це шахеди над містом.
Да. Да.
Я бачу, що ворог хоче якусь руйнацію зробити, щоб погасити в Одесі світло та воду. По Одесі також бачу, що ворог хоче сконцентруватися на ударах по області, тобто Ізмаїл, Білгород-Дністровський, саме туди. От.
Ага. Веліара, ну подивись Дніпро, будь ласка.
А ми ж дивились Дніпро.
Ні. Ми дивилися, що горіло, але ми ж дивимося по загрозах, Веліар, по прильотах, по ракетах. Напишіть якийсь гарний коментар, які ми красиві з Веліаром, щось хороше, хочеться почитати хороших коментарів на ніч.
Так, ну по Дніпру, до речі, балістика і страшне, що буде. Те ж саме по Запоріжжю, по Кривому Рогу, по Павлограду.
Те саме, да, ти бачиш?
Ворог готує масштабний, дуже великий удар по всій території України.
Тепер масовані обстріли будуть кожні 6-8 днів. Київ область. Зверніть увагу, навколо вас ведеться активна розвідка. Київ область на найближчий час.
Ну, протягом 2-3 днів по Києву буде удар.
Угу.
Шахеди і балістика.
Коли?
Що коли?
А коли, на який день тобі падає?
Мені випадає, що найближчі 2-3 дні.
І шахеди, і балістика, да?
Скоріше за все, що це буде неділя.
А область? Ще 5 хвилин, Віль.
Та ні, все добре.
Ні, ну я просто кажу таймінг тобі, і все.
По Київській області є великі загрози. Я от питаю, де саме. Випадає більшою мірою як Біла Церква, Фастів, ота територія.
Васильків?
Бровари. Що?
А ну подивись, подивись Васильків.
<chuckles> Запитайте, чому Веліар вже не свердлить, коли Марія веде ефір.
Да, будь ласка.
А що це таке? Розкажіть мені цю історію.
Я не знаю, це
Це якийсь мем, у Саланара теж говорили про нього. Щось якийсь мем, а я не в курсі.
коли в мене ефіри з цією людиною.
Гала, розкажіть, будь ласка, що це за мем, бо я не в курсі.
Я тобі розказую, коли в мене ефіри з цією людиною, там хтось сверлив, і люди написали, що це Веліар сверлить. <laughs> Типа проробив помехи. Давай. Ти подивився
<laughs>
ти зробив Васильков чи ні?
Да. По Василькову бачу, що буде шахеди.
Повтори,
Тобто будуть дрібні загрози, але буде відбито.
не ракети. Велік, подивись, будь ласка, ж Вишгород. От Вишенька порозуміє нормальний гумор. Все, у вас життя прекрасне. Бо ж людина, яка розуміє гумор, і може посміятися. У мене канал не про це. Ми все дивимося ідеально, але ми сміємося з цього всього. Бо ми хочемо жити. Хто не хоче жити, не дивіться мене. Ви розповсюджуєте погану енергію. Мене оточують люди, які ж люблять життя. Хто любить життя, той виживе. Ви знаєте, що є такі слова, це виживуть тільки закохані, да? А я вважаю, виживуть ті, хто закохані в життя.
Ой. Ой, у мене щось зникло. Чи я не зник?
Та ти тут, куди ж ти зникнеш? Ти ще молодий.
Та куди тут щось я пропав десь.
Ні, я тебе бачу, Вель, прекрасно.
Я тебе не бачу. Я бачу, що Вишгород, безпека і все буде добре по Вишгороду справді. А можеш, будь ласка, мені тут назад повернутись, бо я в цих комп'ютерах не розбираюся.
А що ти нажав?
Та не знаю, щось нажав. А як отут лістати?
Ти поки дивися Краматорськ, Слов'янськ і там, де ти, Добропілля.
Зараз. О, ні-ні-ні, не так високо. Трохи цей. Повище, повище, повище.
Там нічого не міняється, Вель.
Да, зараз. Повище. Повище.
Що ти пробуєш?
Повище. Все, нет, понижче, все.
А можна просто мені вже стає цікаво, що ви там таке вище нижче?
Ну, понижче.
Що ви сунете?
Та я один коментар мені сподобався. Ще нижче. Ще нижче.
То ти ж коментар можеш сам зробити, наш тобі чужі руки.
Коментар зробити я тільки по правдішньому. Якщо хтось пише, я роблю.
А, ну давай, хорошо, ти не ти подивився, що це?
Так. Що?
Загроз нема. Пішли далі.
Вишгород загроз взагалі нема. Будуть ті ж
Слава тобі, Господи. Бровари. Просили бровари, давай быстро.
Бровари будуть загрози, бо я тільки дивився.
Да, буде, да?
Угу.
А який тобі сподобався коментар? Що який ти... Я тебе питав Добропілля, Краматорськ, Слов'янськ. Дивись. Три міста.
Ой, а тепер треба назад повернути.
Добропілля, Краматорськ, Слов'янськ. Да, тепер оце наверх.
Будь ласка. Ось Леночка пише, та вас попробуй не сміятися. Лена, ви ще, от закінчиться війна, ви будете мені писати, квіти носити, подарунки за те, що я вам продовжив життя своїм сміхом. І Веліар теж мені скаже: Діма, дякую тобі. Я на твоїх ефірах оживаю.
Ну, це правда. Так я тобі.
А чому мені приховувати? Я не хочу приховувати. Який є, такий є.
Ну так. Добропілля, пізда.
О Боже, які слова ти
Краматорськ, пізда.
Фу.
Слов'янськ, трохи менше пізди.
Типу помолодше чи що?
Покровськ. Покровськ — цей орган ще не був придуманий.
О Боже.
Мирноград те ж саме. Костянтинівка те ж саме. Що це, FPV-дрони? Так, диявол. Це балістика? Ніт, не балістика. Це, господи Боже, шахеди? Так. Це РСЗВ? Мам, не це. Я розумію, що тобі все місто дзвонить і питає, що я кажу, але ну не так детально.
Хай дивляться.
РСЗВ? Так, РСЗВ. Ну є таке, що вся Донецька область ходить дивитись Мага Веліара, а у мами ходить, питає, всі, хто знав її номер, всі їй дзвонять, питають, що там Веліар сказав, що там буде. Але Веліар сказав, що ми утримуємо, ми утримуємо.
А чого ти не кажеш людям виїжджати? Ну вони ж мучать, ну я не знаю.
Ні, ти що, я кажу всім виїжджати. Вони не слухають.
І так, Веліар,
Покровську, 2000
вода в Миколаєві. У Миколаєві після тривалої перерви в кранах знову з'явиться вода. За 6,5 мільярдів гривень запустили нову підземну систему, що подаватиме воду з Південного Бугу. Поїхали. Чи буде вода в Миколаєві? Бо я вже не вірю цьому.
Ну, у мене по картах показує, що буде вода і що налагодять цю ситуацію.
Да. Умничка. Слава тобі, Господи. Львів. Боже, які люди хороші, такі слова пишуть. А лайк поставили? От поставте лайк, і взагалі вам буде щастя в цьому житті.
Буде обстріл масштабний міста Львова, а також області. Франківська область теж там будуть нові прильоти, тому будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи, як можна кажуть.
Да, дивися ще Житомир, бо просили Житомир, а ми не подивились з тобою.
Житомир треба дивитись.
Обов'язково, бо Житомира нема життя.
А пісню про Житомир чув з десяток років?
Ні. А ну давай заспівай трошки.
Житомир, ти не місто, не село, ой, Житомир, куди нас нахуй занесло. Тиц, тиц, тиц.
Ні, не знаю.
Не чув? Послухайте, цікава пісня.
Я знаю таку пісню. Їдь в Глеваху, та-та-та-та-та. Їдь в Глеваху, та-та-та-та-та.
Так. По Житомиру я бачу, що будуть пролітати великі кількість шахедів і будуть їх збивати над Житомиром. Глеваха. Глеваха спокійно, гробова тиша.
<chuckles> Це не хороша, просто тиша, дай Бог.
Ну, просто.
Хорошо. Велі, на фінал, де можна купити ваші карти Таро?
А хейтерам хочу сказати дуже багато позитивних слів, але скажу так, що карти Таро у мене зараз друкуються в Україні. Це не є таємницею, що до 2022 року я видавався в російському московському видавництві, але не є й те таємницею, що на мене є кримінальна справа в російській педерастії на 1400 сторінок. І що, звичайно, ФСБ і це видавництво продовжує друкувати мої книги після моєї заборони це робити. Вони все одно це роблять і заробляють кошти на моїх книгах. А якщо хтось хоче так покритикувати, хай знайдуть хоч одну мою нову книгу там, яка написана після 22-го року.
Поки вони шукають, і ви шукаєте, підписуйтесь на мій канал.
Знаєте, можуть красти інтелектуальну власність і роздавати її на вулицях, на базарах. А то яке відношення це має до людини? Тим паче, що покажіть, звідки мені кошти надходять. Покажіть. Це ж все перевіряється.
Мгм.
Тобто є просто люди, які хочуть наробити хайпу. Але це дуже варто знати, що якщо в них були побільше рейтинги, то я б подав заяву до суду.
Ні, просто знаєш, така є. Да.
І я хотів це зробити, але я це не буду робити, тому що це принесе піар тим, кому він не потрібен. Так що таким чином.
Да. Я тобі хотів сказати, що я таке.
І ще хотів би сказати, якщо я щось би продавав в РФ, якщо би був взаємопов'язаний з РФ, а хлопчики красиві в масках були б у мене сьогодні ж після цього ефіру були б десь о 22:30.
Мгм.
Тому Тому
Я хочу сказати перше для Веліара, що люди ТТТ на блюді, тому ти завжди маєш до цього ставитися нормально, тому що ми, наприклад, проходимо у нас цілий урок про хейт, і взагалі хто ці люди. У мене, до речі, сьогодні останній урок першого потоку, останній Вель. Я їм готую сертифікат. О Боже, це секрет, сертифікати. Вони ми будемо святкувати, гуляти і будемо робити, але 15 вересня стартує новий курс.
О.
Тому я запрошую всіх вас.
А скільки він тривав?
12 уроків. 3 рази.
Тобто 12 тижнів?
4 дні, 4 тижні.
А, по 3 рази на тиждень.
Да, і зараз більшість групи йде далі на Зірочка Сяй Про, коли там, де вони більш просувають, вже будемо їх образ ліпити, коротше, більш просунути. Але з 15 вересня стартує другий потік. Щоб потрапити на нього, треба натиснути під відео, придбати курс і до мене на телеграм-канал, і ми там будемо працювати. Так, Веліар, я тебе обнімаю.
Летізія В пише, що є класна пісня про Житомир, я її послухаю і, мабуть, заспіваю на наступному ефірі.
Да. Да, обов'язково, да.
Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Заспіваю вам.
Чуєш? У тебе день народження, хочеш якусь пісню вивчу для тебе?
Так.
Яку ти хочеш?
А я не знаю.
Ну, подумай, я для тебе підучу і заспіваю тобі.
Це українська пісня?
Ну, яку ти хочеш, я говорю англійською, я можу англійською заспівати.
Чи іноземна?
Хочеш італійською? Я говорю ще італійською. Можу італійською, англійською, російською не буду, українською.
Ні, російської не треба, це говнопомийки кримінальні, мені не цікаві.
Правильно. Все, я тебе обнімаю, пока.
До речі, хотів сказати, що десь на грудень планується подача на мене кримінальної справи, передача моєї кримінальної справи вже в суд в Росію.
Про що це?
Про що? Там є дуже багато пунктів. Починаючи від створення деструктивного культу, екстремізм, неонацизм, гоніння на канонічну російську православну церкву.
Мгм.
Важливо, що в кримінальній справі вказується, що це російська церква, це дуже важливо знати.
Тебе боротьба буває, да.
Так. Тому вони збираються вже йти так, тому що підкупити мене неможливо.
Коротше, я рішив, яку тобі пісню я співаю. Коротше, ви поняли, що Веліар судиться, а ви мені пишіть, якщо ви що знаєте.
Ні, дивіться, мені це взагалі по кайфу, якщо на мене там вже передадуть справу в суд.
Пісня. Ну, почекай, справедливість на чиєму боці?
Я буду
Справедливість на чиєму боці?
На моєму, звичайно.
Значить, все. Для тебе пісня і варіант теж.
Я хочу, розумієш, я люблю надругуватись над ворогами, тому я обов'язково доєднаюсь до онлайн трансляції цього засідання. Мені цікаво почути прокурора, мені цікаво апелювати до судді і сказати багато цікавих речей. Це суд Басманний, місто Москва.
А, це в Москві тебе судять.
А де ти думав? В Москві, звичайно.
Так я не Хорошо, мені для тебе варіант пісні. Якщо сподобається, трошки більше вивчу. Послухай мене ефір, просто в мене урок через 15 хвилин.
А у мене ж, до речі, є пісня моя про Росію "Я ваш страх". І кліп є.
Боже, який ужас. Хорошо, послухай мене.
В наступному ефірі дам послухати всім.
Слухай, я тобі пісню шматочок, це на фіналочку, італійською. Cosa sei? A volte sai, non so perché mi trovo a chiederti cosa sarà questa paura che di perderti, che cosa c'è dentro di te che ti fa unico e ne fa innamorare di te. Класно співає? Я
Да, прикольно, я її десь чув.
О, то я на день народження ми тобі заспіваємо всі разом.
Ресторан.
Давай? Тут, в ефірі.
Добре.
Все, пока. Любесенькі, ставте лайк, як я співав, і на Веліара підпишіться. Пока.
А, до речі, ти ж знаєш, що на мене є розслідування на каналі "Зірка" Міноборони РФ?
О боже, ні, скинеш, я подивлюсь.
Де про мене кажуть: "Так це негритянський репер, це, ну, український підар, підар, ось він їбеться з мальчиком, а ось він в царському, в басейні розказує, як він буде розчленять Руську православну церкву".
<laughs> А таке є там?
Звичайно. Ой, оце я, дай я це покажу нашим глядачам, це буде дуже.
Ні, подожди, ніяку розчлененку не показуй мені, в мене величезний канал.
Що?
Розчлененку не показуй, да.
Ні, ні, не розчлененку, ти що, а репортаж на мене в російських ЗМІ. Не в російських, а на самому головному каналі Міноборони РФ "Звізда". Ну, це дуже рейтинговий канал у них на рашці.
Да.
Ну, це
Рашка парашка. Давай швиденько, Веліар, мене 12 хвилин до уроку, давай.
Да, це швиденько. Так там вона дуже коротенька.
Cosa sei, cosa sei, cosa sei. Гарна пісня, да? Це я сьогодні згадав про неї, співав в машині.
Так.
А ти хоч би похлопав мені, хоч сказав дякую, Діма, класна пісня. А ти вообще
Ні, Діма, ти що, пісня супер, пісня ахуєнна. Я взагалі восторгаюсь. О, включаю.
По поводу сатанизма, который
<unintelligible>
Все, враги.
уже просто на законодательном, по-моему, уровне зафиксирован на территории вот этого хутора.
Да, да, я тут, да. <unintelligible> Треба говорити, щоб воно було, да.
Пригласили черного мага Велиара, наградили его орденом за то, что в мае прошлого года он пришел к стенам Лавры и проклял русскую православную церковь.
Да. Хто це тебе нагородив?
Богдан Орищенко.
Ну да,
Хто?
Велиар, это что такое?
это его, так скажем,
И оперативный псевдоним.
Це ти сидиш?
Ну да.
Негритянский рэпер американский.
Его позывной в мире экзорциста.
Я не бачу такого. Прикольно, смішно якось.
Ну, какой-то страшный черт.
<laughs>
Страшный черт, так про что и речь-то идет, что вот этих вот людей, продавших душу дьявола,
Божечки мій милостивий.
Продавших душу дьявола.
официально приглашают в Раду и их
Я продал душу дьявола.
А ти продав?
награждают. Далее гордость и слава
Конечно.
Ну, чесно?
Украины. Две. Одной мало.
Ти не розказував таких
Дьявола.
Прекрасный там из-под шапки торчит.
Да.
Эльфийские, они же эльфами себя мнят.
У человека две государственные награды за то, что он...
Так все, давай, бо вони можуть подати на мене блок, що я використовую їхній контент.
Что? Руслан Стефанчук, вот это вот, понимаешь?
Це є. Так, любесенькі, слава Веліара пішла.
Ні, бачите, от я в царському плаваю в басейні, розказую, як треба розчинити Руську православну церкву. Це дуже романтично.
А кому це ти розказуєш? Ну, мене більше цікавить.
Мене дуже радіє, що всі релігійні організації не підлежать призиву ТЦК, а ось Московський патріархат підлежить. І їм всім видають їхнім попам повістки, і на так ми покінчимо з ними.
Ти мені що я хотів сказати? А кому це ти на камеру казав, що розчинить російських росіян?
Ну, у себе на своєму YouTube-каналі.
А, просто в басейні плавав і давав коментар?
Ну да, собі рілсик писав і на YouTube відосик писав, от, ла-ла-ла, ла-ла.
А, всьо, любесенькі, 10 хвилин до ефіру, у мене сьогодні о 12 урок, прощальний з дівчатами. Треба навести марафет. Вель, дякую тобі.
О 12-й?
Ні, о 9, 12 урок. Зіроньки сяй, фінальний.
Угу. Всіх прошу підтримати та проголосувати, як то кажуть, в Верховній Раді, а точніше записатись на новий курс "Зіронька сяй" до Діми.
Да. Уже є люди, люди платять, люди хочуть уже, люди радуються. Все, пока. Надіюсь, що ви нас любите з Вель.
Bye-bye.
Пока.